Річки є однією з найважливіших складових внутрішніх вод певної території. З попередніх курсів географії ви знаєте, що характер течії річки залежить від рельєфу території, якою вона протікає. Рельєф має значний вплив на річки, визначаючи напрямок течії, швидкість, тип річкового русла та загальний характер річкової системи. Розглянемо вплив рельєфу на течію річки. Напрямок течії. Рельєф визначає напрямок течії річок. Вода тече з височин до низовин, прямуючи за нахилом поверхні. Швидкість течії. Круті схили і великий перепад висот рельєфу сприяють швидшій течії річок. На рівнинних ділянках річки течуть повільніше, а на гірських – швидше, часто утворюючи пороги та водоспади. Формування річкового русла. Рельєф впливає на формування русел річок. У гірських районах річки мають вузькі, глибокі та звивисті русла, тоді як на рівнинних вони можуть утворювати широкі та мілкі русла, а також меандрувати, утворюючи вигини і стариці. Ерозія та відкладання. Рельєф впливає на руйнування, перенесення та відкладення гірських порід. Круті схили сприяють активній ерозії, коли річка збирає багато матеріалу з берегів і дна. На рівнинних ділянках річки частіше відкладають осадові матеріали, утворюючи дельти, алювіальні рівнини та піщані коси. Гідрологічний режим. Рельєф впливає на гідрологічний режим річки, включаючи кількість і характер стоку, частоту та інтенсивність паводків. У гірських районах річки можуть мати значні коливання рівня води через швидке танення снігу або інтенсивні дощі. Підземні води. Рельєф впливає на підземні води, що взаємодіють з річковими системами. На схилах вода може швидко проникати в ґрунт і живити річки, тоді як на рівнинних територіях рівень ґрунтових вод може бути ближчим до поверхні, що сприяє утворенню озер і боліт. Бар'єри і вододіли. Гірські хребти, височини та інші рельєфні форми можуть виступати як природні бар'єри, змінюючи напрямок річок або розділяючи річкові басейни. Зважаючи на переважання рівнинного рельєфу та зменшення показників абсолютної висоти у напрямку до Чорного і Азовського морів, більшість річок України тече у південному напрямку.
У гірських регіонах напрям течії річок залежить від особливостей простягання гірських хребтів, які є головними вододілами. Рельєф території України зумовив майже меридіональний напрямок багатьох річок. У Карпатах і Кримських горах річки мають чітко виражений гірський характер, а на решті території країни – рівнинний.